У четвер католицький світ отримав нового папу Лева чотирнадцятого. За паспортом кардинал Роберт Френсіс Прево народився чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в Чикаго. При цьому новий папа має італійське, французьке та іспанське коріння. Новообраний очільник Ватикану має ступінь бакалавра з математики, вивчав богослов'я у католицькому теологічному союзі в Чикаго, а також у Римі, Папському університеті. Вільно володіє іспанською, англійською, французькою, італійською та португальською, а також читає латиною та німецькою. Папа Прево вступив до ордену августинців, після чого у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому став священником. Упродовж тринадцяти років служив у Перу як місіонер. У дві тисячі першому році став генеральним настоятелем ордену, а з дві тисячі п'ятнадцятого – єпископом у Перу. Останні два роки був кардиналом і префектом у справах єпископів у Ватикані. Фактично був одним із найвпливовіших діячів Римської курії. Роберт Френсіс Прево критикував масові депортації мігрантів з Латинської Америки і нову міграційну політику президента США.
Servidor, Papa